Вам поступає сигнал.
Да, ми даємо два дзвінки.
Ви, ви ваші дії.
Ну, даю зразу сигнал, щоб на евакуацію готувалися, виходили.
Так, є. Добре.
Беру один, дзвоню, показую, да?
І плюс насміхається сюди.
А тоді включаю це.
Тільки треба написати, щоб ми
Не так, оце.
в школі в нас.
Відпрацювали. І всі в укриття.
Да, я зразу
Добре, показуйте вхід в укриття, як ви ведете дітей до укриття. Добре. Молодці.
Нічого за вагонку дерев'яну не казали вам?
Е, Сказали зняти, коли при вході. Ми її частинку знімали.
А за цю?
Ну, за цю зауважень не було.
В зв'язку з ситуацією в державі ми зараз здійснюємо огляд захисних споруд, які перебувають у власності Рівненської територіальної громади. Ми ніякі акти не пишемо зараз, тому я не можу сказати, що це перевірка, це просто додатковий огляд. В разі виявлення якихось порушень чи недоліків ми будемо їх будемо інформувати управління освіти і ці недоліки вирішувати.
То це як тренажерний зал зараз використовується?
Так.
А, а хто використовує?
Людина, яка це взяла в оренду, це вчитель. У нас раніше працював, зараз він у нас має декілька годин гурткової роботи, відповідно, і він використовує цей зал для проведення занять гурткової роботи. Для занять із учнями нашого мікрорайону, нашої школи, сусідньої школи. Постійно ведеться огляд, постійно проводяться поточні роботи відповідно з орендарем.
Треба відпрацювати механізми. Ми зараз ініціюємо це питання, щоб навчити діям населення у випадку виникнення надзвичайної ситуації. Тобто порядок укриття в захисних спорудах. Міський голова є керівником цивільного захисту, він, і відповідно він організовує, під його якби, керівництвом організовується питання.
Це все їхня вотчина.
Доброго дня! Бачили, що багато людей біля школи. Є схеми евакуації. Також проведене навчання з персоналом школи, з педагогами школи, з технічним персоналом. При таких наших учбових евакуаціях це здійснювалося в межах, ну, максимум це було до десяти хвилин, коли школа евакуювалася за межі закладу. Далі навчальний кабінет учнів захисту України. Тут відбуваються уроки захисту України. Ось це тир.
Скільки тут розміщено? До двох, до двохсот людей.
До двохсот. Да. Ось такі йдуть виходи, де заходить повітря.
Зрозуміло.
Це окремо, якщо з вулиці повітря.
Добре. Потрібно вказівник.
Ну тут у нас питання колись були вже, тут діти люблять гратися, зривати, ну,
Так.
Ну, це зрозуміло, але зараз оновити всі вказівники.
тут проблематика така.
Якби була справді, на жаль, була б небезпека, у всякому випадку ми могли б дітей врятувати і хоча б на певний період часу очікувати допомоги тоді уже ззовні. Ну, можливо, там запаси води треба було б десь там, там потрібно десь ще попрацювати над цим, але в загальному я вважаю, що наше укриття гідне того, щоб рятувати дітей.
Побачили, в якому стані об'єкти протирадіаційного укриття в школах. Тішить те, що ці складові є доволі хорошими, скажімо так, задовільними принаймні. Ось і діти в безпеці у разі будь-яких випадків. Маємо навчитись жити, напевно, як країна Ізраїль, як країна Південна Корея, де під боком у них є безумні сусіди, які постійно їм надокучають. Тримати порох сухим і бути готовими до будь-яких ситуацій.